Тарас Олександрович, вітаю з перемогою. Таке заключне випробування у вас на внутрішній арені перед поєдинками Ліги Чемпіонів. Підсумуйте цю зустріч шість два. Доволі впевнена перемога.
Ну, хотів би подякувати супернику за гарну гру. Е, команда суперника більшість ігрового часу грала в позиційному захисті, і нам було трошки важкувато е, грати в позиційній атаці, е, бо суперник е, добре захищався, підстраховував, і в нас не так багато було моментів по першому тайму. Е, але ті моменти, які були, ми реалізували. Я вважаю, що в принципі доволі непогано ми зіграли. Я думаю, що ця гра піде на плюс.
Розкажіть загалом, як відбувалася підготовка до цієї зустрічі, зважаючи на те, що постраждав трошки спорткомплекс і футбольні поля, які тут навколо скоригований, я знаю, трошки був е, тренувальний процес. Розкажіть про це.
Ну, на жаль, да, хочу подякувати ще зе ес у, що ми можемо за те, що вони захищають нас, що ми можемо грати в цей важкий час. І, ну, це так, такі реалії нашого життя, нічого страшного в цьому нема. Да, трошки скоригували, але ну, це не вплинуло, скажімо так, на підготовку.
Сьогодні не одразу почали грати в три четвірки, трошки після декількох змін випустили третю четвірку. Е, Вийшли хлопці, забили половину сьогоднішніх голів, е, три. Наскільки от вважаєте задоволені тим, як вони увійшли в гру?
Ну, я вже неодноразово казав, що у нас, в принципі, однакові гравці, я нікого не виділяю, і всі повинні мати ігровий час. Е, сьогодні краще зіграла цей склад четвірки, завтра, може, краще друга четвірка зіграти. Це нормально, я вважаю, це дуже корисно для нашої команди, тому що кожна четвірка повинна вносити свій вклад в перемогу, в результат.
Наступний крок для вашої команди – Ліга Чемпіонів. Звикли, я думаю, всі українські вболівальники футзалу, що от є наш представник, вболіваємо конкретно за одну команду. Зараз трошки розділяться уподобання українських вболівальників. Розкажіть, які далі плани перед Лігою Чемпіонів у команди?
Ну, зараз виїжджаємо. Дякувати, що ми зможемо виїхати, якщо все буде нормально. Будемо готуватися. Ну, а що робити? Да? Так, жереб так склався, але ну, що ти зробиш? Головне, щоб одна з наших команд хтось вийшов тоді, туди, бо і там і словенська команда дуже непроста, і македонська. Тому я вважаю, що один з показників, щоб хтось з нас вийшов туди, а там хто вийде, ну, кому більш пощастить, хто буде більш е, готовий до цього. Ну, там будемо, будемо дякувати.
Дякую вам, бажаю успіху.